Роблю макіяж, але тільки великим пензлем. Тон, рум'яна, все маю наносити тільки великим пензликом. Тон нанести буде, думаю, неважко. Ну, контуринг теж, в принципі, без проблем. Ну і нарешті те, для чого був створений цей пензлик. З хайлайтером теж без проблем. Але починається треш. Я хочу зробити такий барбішний makeup. Ой, це незручно. З нейтральними кольорами, в принципі, я справилася. А от рожевий, дивіться, який прикол. Тіні дуже сильно розтушовуються. Та й лягають не так, як мені треба. Мені ніби 5, і я взяла мамину косметику. Думаю, на цьому і закінчу. Що робити з туш'ю? А схема працює. Ну, ви бачили, я старалась. Як помаду нанесу такий блиск. Його найлегше набрати. А, нормально. Щось таке дивне в мене вийшло. Ну і ви, звісно, свою думку пишіть у коментарі.